Друзі, хапайте ваш гороскопчик-топчик на 25 січня і не забудьте поділитися їм з вашими друзями, їм буде дуже-дуже цікаво. Овен, прокинешся з відчуттям, що можеш звернути гори, або хоча б перемити увесь посуд. Тілець, день пройде під знаком «ще один шматочок не завадить», насолоджуйтеся. Близнюки, телефон буде розриватися від крутих новин та смішних мемів. Ви в центрі подій. Рак – найкращий день для м'яких піжам, улюблених серіалів і повного розслаблення. Лев, навіть у домашніх капцях ти виглядаєш на мільйон. Готуйся до компліментів. У Діви чистий кайф. Ти нарешті розбереш ту саму шухляду з мотлохом і відчуєш неймовірну свободу. У Терезів день краси. Все навколо буде гарним, а ти найгарнішим. Час для естетичного релаксу. Скорпіон, що б ви не задумали сьогодні, все вийде з першого разу. Це магія, не інакше. У Стрільця знов пригоди. Навіть похід за хлібом може обернутися цікавою зустріччю або крутою ідеєю. Козеріг, ви на режимі вимкнення. Ви нарешті дозволите собі нічого не робити, і це буде твоє найкраще рішення. Водолій, вам прийде ідея, як зробити наступний тиждень легендарним. Записуйте, щоб не забути. У риб мрійливий вайб. Сьогодні твої мрії мають особливу силу здійснюватися. Просто загадуй. І це гороскоп для знаків зодіаку на 25 січня. Будьте обережні і бережіть себе.